Ну, безумовно, що сьогоднішній матч виявився дуже драматичним і цікавим на події. І ведучи в рахунку 2-0, команда Драгоманова вже десь, можливо, розраховувала на успіх. Ми все-таки вірили в те, що ми повинні боротися до кінця, і нам вдалося зрівняти рахунок, пізніше навіть вийти вперед, вести в рахунку двічі, але все-таки ви бачили, матч завершився в нічию, тим і цікавий футзал, що такі події на ньому відбуваються. Тут треба всю концентрацію мати до останньої секунди матчу. Ну а серія пенальті – це завжди лотерея. Тут, як то кажуть, це можна тільки співчувати тим переможеним і радіти за переможців. Ну, Іван Петрович їх налаштовував, що нічого страшного не трапилося. Всі думки і помисли наші, як і при рахунку 0-0, чітко дотримуємося вибраного плану на гру і все спокійно продовжуємо грати.
Що відчували під час серії пенальті?
Ну, ви знаєте, неймовірне хвилювання і віра в перемогу, що все-таки вона буде за нами.
Що можете сказати про суперника, про команду Сумського педагогічного університету?
Ви знаєте, ми не повністю переглянули їхній матч, бо готувалися більше до свого поєдинку, але знаємо, що це дуже сильна, амбітна команда, і після перемоги над колективом, який представляє Екстралігу, безумовно, це не просто так, і я думаю, буде дуже цікавий поєдинок. На жаль, ми не можемо виставити всіх наших кращих виконавців, бо ви знаєте, що тривають матчі плей-офф Екстраліги, і, на жаль, там задіяні представники нашої команди, які теж мають шанс потрапити до фіналу змагань Екстраліги. І трошки ці поєдинки вийшли накладно один на інший. І нам відчутна втрата і Михайла Зварича, і Романа Колтка у воротах, безперечно, і Тараса Рудавця. Це для нас дуже серйозно.